В ефірі «Нікополь-сьогодні». Вітаю вас! З цього випуску ви дізнаєтесь, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. В Нікополі продовжується робота у напрямку децентралізації системи опалення. Це питання стоїть на особливому контролі керівництва міста. Визначаються із об'єктами соціально-культурної сфери, які мають перевести на індивідуальне опалення, а також зустрічаються із потенційними інвесторами. Як це відбувається, дивіться у нашому сюжеті. На цьому тижні під керівництвом міського голови Андрія Фісака пройшла нарада з питань децентралізації системи опалення в Нікополі. На ній були присутні перший помічник міського голови Сергій Донець, а також керівники галузевих напрямків, які звітували про стан справ стосовно встановлення індивідуального опалення на об'єктах освіти, культури, спорту і медицини. Визначались із видом опалення та способом фінансування. Очільник міста поставив всім присутнім завдання невідкладного вирішення питання теплопостачання комунальних закладів.
Неделя на то, чтобы понять и рассказать, каким образом там будет делаться отопление. Или это будет электрическое, или это будет, я не знаю, газовое, что угодно. Но должны реально понимать, кроме этого, вы должны четко сказать примерно, сколько денег необходимо для того, чтобы решить те проблемы, которые есть. Три объекта, которые у вас есть.
Фінансуватись індивідуальне опалення буде у два способи – із місцевого бюджету або шляхом залучення інвесторів. Одними із таких є представники чеських компаній, котрі на днях завітали до Нікополя, аби поспілкуватися із керівництвом міста з приводу надання своїх послуг. Обидві сторони обговорили всі позитивні та проблемні моменти подальшої співпраці і оголосили свої умови.
Понятно, что в первую очередь э, нас интересуют инвесторские программы, потому что бюджет города не может себе это позволить. Мы реально понимаем, что лучше, наверное, все-таки отдать это частнику. Единственное, понятно, что мы будем контролировать э, стоимость услуг, э, ну и, соответственно, качество услуг. То есть в первую очередь нас интересует и стоимость, и качество.
Головні гарантії з боку Нікополя у тому, що нині соціально-культурні об'єкти міста не мають заборгованості за оплату енергоносіїв перед комунальним підприємством «Нікопольтеплоенерго». Також для інвестора вигідно і те, що договір укладається на п'ять років, протягом яких компанія може реалізувати свій потенціал. Місто, у свою чергу, отримує якісне джерело тепла з економією коштів до сорока відсотків, які гарантують інвестори.
Здесь вот в настоящее время э, такое интересное совпадение, совпадение, э, скажем так, уже какого-то опыта, который мы прошли до этого, и, э, скажем так, это не комплимент, констатация факта, вот Никополь со своей, вот, со своей философией подхода к решению этой проблемы.
Представники чеських організацій вже мають досвід роботи в Україні, зокрема і в Нікополі, адже саме завдяки інвестуванню компанії Т З Б у нашому місті реалізовано пілотний проект. Це встановлення сучасної газової блочно-модульної котельні, яка розташована на території міської лікарні номер один. Вона незабаром обігріватиме урологічне і гінекологічне відділення цього закладу, а також кардіологічне відділення міської лікарні номер чотири.
Сегодня мы фондом реализовали уже два проекта. Один на электричестве Это вот три котельных, сейчас четвертая подключается, одна газовая котельная. В этом году мы планируем поставить на твердотопливные какие-то один, два, три проекта. Ну, будем уже смотреть по, скажем, проектированию и по возможностям, какие будут в том или иной, в той или иной точке подключения. Нам очень приятно работать, когда есть понимание в городе, когда в самом деле, э, скажем так, городская власть работает на благо жителей.
Під час візиту до Нікополя гості відвідали декілька потенційних об'єктів соціально-культурної сфери, які вони у подальшому можуть інвестувати свої кошти на вигідних партнерських умовах.
Мы э, позиционируем себя как партнеры города, для того, чтобы жители нас э, оценили. Потому что жители должны получить комфорт. За небольшие м, платы они должны изменить свой подход. Почему? Потому что мы уже устали, наверное, жить э, с того, что мы платим, непонятно за что мы платим, мы начинаем возмущаться, мы эти услуги не получаем и так далее. И вот наш подход именно к этому, что давайте, наверное, изменим и посмотрим, как живут европейцы.
Наразі Нікополь умовно розділений на три зони, на території яких буде встановлена електрична, газова або твердопаливна система опалення, в залежності від умов розташування та можливостей підключення. У більшій мірі проекти будуть реалізовані за рахунок спонсорів. Зараз уже чотири потенційних інвестори готові співпрацювати з Нікополем у цьому напрямку. У місті пройшли навчальні семінари із впровадження системи «Прозоро». Про що розповідали куратори цього проєкту, знають наші журналісти.
При підтримці Нікопольської міської ради та громадської організації «Нікопольський центр підтримки підприємництва» у нашому місті пройшли навчальні семінари з питань впровадження практики електронної системи державних закупівель «Прозоро». Відвідали заходи більш ніж двісті чиновників, розпорядників коштів та підприємців. За словами представників громадської організації «Громадський контроль», які координують цей проект, система «Прозоро» відкриє для підприємців та розпорядників коштів нові горизонти співпраці.
Система построена по принципу «все видят все». Государство переходит на открытые электронные госзакупки, а, максимально открывая рынок сам по себе госзакупок для бизнеса.
У вересні минулого року міський голова Андрій Фісак підписав розпорядження про впровадження практики електронної системи держзакупівель. За період роботи системи «Прозоро» місто заощадило вже понад один мільйон бюджетних коштів за рахунок конкурентності при проведенні електронних аукціонів.
Найближчим часом у місті має з'явитись дитячий клініко-діагностичний центр. Такий крок необхідно зробити для надання якісної медичної допомоги дітям Нікополя, району та ближніх населених пунктів. Вирішення цього питання підтримує і народний депутат України Андрій Шипко. Докладніше про це далі у сюжеті. Питання стосовно створення в Нікополі медичного центру для дітей вже не перший рік обговорюється на місцевому рівні. Адже нині у місті не створено належних умов для якісного лікування дітей. Медичні заклади розгалуджені по всьому місту, що створює дискомфорт як для маленьких нікопольців, так і для їхніх батьків. У поточному році міський голова Андрій Фісак поставив чітке завдання про створення дитячого медичного центру.
Объехав все помещения, которые есть в городе Никополе, которые можно было бы задействовать, мы пришли все-таки к одному решению, что Трубников сорок семь – это то помещение, которое даст возможность нам сделать клинико-диагностический детский центр и стационар, где наши дети смогут получать квалифицированную помощь.
У будівлі по проспекту Трубників сорок сім вдало розташовані всі приміщення, на базі яких можна створити як консультативно-діагностичний центр для дітей, так і стаціонар, тобто медичний заклад, в якому будуть об'єднуватись всі дитячі спеціалісти, на високому рівні надаватиметься комплексна допомога. З цього приводу вели жваву дискусію спеціалісти в галузі медицини з Нікополя, району та Орджонікідзе у присутності народного депутата України Андрія Шипко та представників обласної ради. Всі разом зійшлись на думці, що дитяча медицина в нашому регіоні – це нагальна проблема, яку необхідно якнайшвидше вирішувати, об'єднуючи зусилля.
Я готов на себя взять объединяющую функцию, чтобы состыковать не только государственные структуры и власти, но и наши уважаемых производственников, наши те предприятия, которые находятся на территории нашей области, чтобы мы всем миром построили действительно хорошую клини-, детский клини-, клинико-диагностический центр, современный, оснащенный современным оборудованием, где мы сосредоточим всех специалистов в одном месте.
Маємо підтримку у вирішенні цього питання і з боку обласної влади.
Сегодня мы провели коми- э, наше собрание, у нас есть четкие э, результаты, четкая стратегия, э, что мы хотим, какие наши цели, и все эти цели только для облегчения детской помощи региона. Я с своей стороны скажу, что я приложу все усилия.
В результаті зустрічі було запропоновано створити комісію, яка контролюватиме питання відкриття в Нікополі дитячого клініко-діагностичного центру. Також розглядається пропозиція стосовно створення благодійного фонду задля фінансової підтримки цієї потрібної справи, головними благодійниками якої мають стати великі промислові підприємства регіону. Нещодавно в Нікополі було створено громадську спостережну раду. До її складу увійшли представники органів влади та громадськості. Як пройшло перше засідання цієї ради, розкажуть кореспонденти «Нікополь-сьогодні».
Відкрив перше засідання новоствореної громадської спостережної ради міський голова Андрій Фісак. Він побажав присутнім успіху у роботі та висловив сподівання на плідну співпрацю спостережної ради з комунальними підприємствами міста.
Я хотел бы просто отметить, что а, хотелось бы, чтобы вы помогали, да, помогали в первую очередь открытости а, наших коммунальных предприятий. Поверьте, это очень сложно, а, они замкнуты в себе, да, и, соответственно, исходя из этого, необходимо, чтобы действительно была открытость и а, прозрачность тех, тех действий, которые сегодня происходят на предприятии. Вот я, здесь присутствует э,
Основними завданнями спостережної ради є здійснення громадського контролю за діяльністю комунальних підприємств, установ та організацій, забезпечення прозорості і звітності їх діяльності, контроль тарифів на послуги, а також співпраця з правоохоронними органами для здійснення антикорупційного контролю за діяльністю комунальних підприємств. Під час першого організаційного засідання відбувся розподіл обов'язків членів ради. В результаті голосування головою громадської ради обрали Андрія Приймака, його заступником стала Лариса Калюжна, а секретарем обрали Світлану Готовкіну.
Цього тижня ще один нікопольський герой Василь Логвиненко був нагороджений посмертно.
За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено Василя Логвиненка. Міський голова Андрій Фісак вручив відзнаку дружині загиблого героя Марині Ковальовій. Сама ж Марина каже, що ця нагорода дуже важлива для підростаючих дітей Василя, які залишилися сиротами. Вони знатимуть, що їх тато був справжнім героєм і загинув недарма.
Эта награда, знаете, очередное подтверждение того, что, возможно, все это не зря.
Кулеметник дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Василь Логвиненко загинув наприкінці серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайському котлі. Тривалий час бійця вважали безвісти зниклим. Виявити останки Василя вдалося майже рік по тому завдяки новонародженим дітям героя. восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Василя Логвиненка проводжали в останню путь у Нікополі під гучні оплески та вигуки «Герої не вмирають». І ми віримо у це, адже кожен з українських воїнів, які загинули, стали для всієї країни символом волелюбності та нескореності українського духу.
В Україні триває атестація поліцейських. сімнадцятого березня її почнуть проходити працівники поліції Дніпропетровської області, серед яких і Нікопольський відділ. Як відбуватиметься цей процес і наскільки він важливий для подальшої долі кожного працівника поліції, нам розповідав начальник Нікопольського відділу поліції Василь Піскунов. Отже, про екзамен для поліцейських та їх повсякденну роботу у наступному матеріалі. сьомого листопада минулого року українська міліція була перейменована у поліцію. У зв'язку із цією реформою частково скорочено особовий склад Нікопольського відділу поліції. У той же час розширено територію підпорядкування. Наразі його штат налічує шістсот п'ятдесят працівників, більша частина яких – це молоді співробітники.
Сокращение у нас было, э, ну, на протяжении последних нескольких лет было сокращение. Сокращение у нас было и при вступлении в национальную полицию. Мы э, от многих сотрудников э, период э, реформирования с э, милиции в полицию от многих сотрудников избавились. Мы избавились от тех сотрудников, в отношении которых были объективные жалобы граждан. Остались на сегодняшний день молодежь, остались те люди, которые соответствуют предъявляемым требованиям.
Незважаючи на відтік професійних кадрів у зв'язку з реорганізацією, завдяки роботі правоохоронців з початку року закінчено та направлено до суду з обвинувальним вироком сімдесят три справи, за якими притягнуто до відповідальності вісімдесят дві особи. Більш ніж половині потерпілих відшкодовано збитки, які їм було завдано в результаті правопорушень.
Меня, как депутата по округу Головко-Краснодонская, работа полиции устраивает. Есть участковый на моем округе, есть опорный пункт вместе с моей приемной расположен в общежитии по адресу Электрометаллургов тридцать три.
Совместно мы его отремонтировали. Участковый ведет прием и на все мои просьбы по округу реагирует своевременно и помогает.
Наразі по всій Україні триває завершальний етап реформи – атестація колишніх міліціонерів для того, аби їх повноцінно зарахували до лав поліцейських. Екзаменуватимуть у два етапи. Перший – це тести з математики, логіки та перевірки на знання законодавства. Другим етапом буде атестаційна комісія, до якої допускатимуть тих, хто набрав не менше п'ятдесяти балів в результаті тестування. До складу цієї комісії увійдуть представники національної поліції та громадськості.
Весь этот процесс э, достаточно сложный для нас. Почему? Потому что, ну, как бы мы занимаемся определенной спецификой, каждый занимается своим делом, те же, э, те же логика, математика, какие-то другие вещи. Мы должны показать, что, что мы нормально и соответствуем тем требованиям, которые к нам, которые к нам и предъявляли, и будут предъявлять.
В результаті атестації кожен з працівників отримає так званий вирок і продовжить або не продовжить роботу за професійним напрямком. Головне, щоб оновлений склад Нікопольської поліції на високому рівні захищав правопорядок у нашому місті, був наближений до людей, а у мешканців відновилась довіра до правоохоронців.
Самое главное – возобновить доверие людей к полиции. Я думаю, что это последний сегодня этап, последний шаг, когда пройдет переаттестация, и люди займут свои должности, и граждане города, в том числе граждане города Никополя, ну и вся Украина, я думаю, что это очень важно, чтобы это все-таки было на уровне страны, она поймет, что полиция – это не карательный орган. Мы со своей стороны, мы готовы всячески, как орган местного самоуправления, способствовать развитию этой структуры, мы готовы помогать и технически, мы готовы помогать и работе с общественными организациями.
Святкування восьмого березня вже стало доброю традицією в Україні, тож із цієї нагоди у Нікополі також відзначали свято краси та жіночності.
четвертого березня Нікопольський культурно-дозвіллєвий центр об'єднав прекрасну половину працівників органів місцевого самоврядування на святкові урочистості, присвячені Міжнародному жіночому дню. До присутніх на святі жінок зі словами пошани, захоплення, вдячності та найкращими побажаннями звернулися міський голова Андрій Фісак та народний депутат України Андрій Шипко. Почесні гості з нагоди свята вручили кращим працівникам грамоти і подяки за сумлінне виконання посадових обов'язків, високий професійний рівень і самовіддану працю. Чудовим подарунком для всіх жінок став святковий концерт та музична вистава.
Цей тиждень відзначився ще однією видатною подією. Мешканці міста вшанували пам'ять Великого Кобзаря.
дев'ятого березня з нагоди двісті другої річниці від дня народження Тараса Шевченка у Нікополі біля пам'ятника Кобзарю згадували про життєвий і творчий шлях видатного поета, його вагомий внесок у багатовікову історію нашої країни та самовіддану любов до рідного краю. Тарас Григорович своєю творчістю розпочав новий етап у розвитку естетичного мислення українського народу і підніс українську літературу до рівня найрозвиненіших літератур світу.
У святковому заході взяли участь міський голова Андрій Фісак, голова Нікопольської райдержадміністрації Олег Кириченко, учнівська та студентська молодь і жителі міста різних поколінь. Урочистості розпочав народний фольклорний гурт «Микитин Ріг» піснею «Реве та стогне Дніпер широкий». З імпровізованої сцени біля підніжжя пам'ятника прозвучали вірші видатного поета у виконанні нікопольських школярів. На знак глибокої поваги та визнання творчості Тараса Шевченка присутні поклали квіти до пам'ятника великого сина українського народу. Саме Шевченко запалив вогник незламності, який подарував нашому народу віру у те, що Україна буде незалежна. І сьогодні, коли ворог знову намагається забрати нашу волю та незалежність, рядки віршів Шевченка додають сили, аби вірити та боротися за наше майбутнє.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив Шевченко. Для його пам'яті це буде найкращою нагородою. Такою була програма «Нікополь-сьогодні» цього тижня. Не забувайте читати наші новини у соціальних мережах. Я ж прощаюся з вами до наступного випуску. На все добре і хай щастить!